На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Загальна вартість наданої Україні допомоги від союзників за час повномасштабної війни становить близько ста п'ятдесяти мільярдів євро, із яких шістдесят п'ять – це військова допомога. Про це сказав генсек НАТО Єнс Столтенберг перед зустріччю міністрів оборони країн-союзниць. Він також наголосив і на необхідності збільшувати виробництво боєприпасів, аби поповнювати власні склади та передавати їх Україні. Засоби П П О та снаряди сподіваються отримати Україна від європейських партнерів. Про це сказав міністр оборони Олексій Резніков перед початком неформальної зустрічі глав Міноборони країн Європейського Союзу у Стокгольмі. Пріоритетом номер один для Києва нині є системи протиповітряної оборони, а також боєприпаси. Йдеться, зокрема, про снаряди калібру ста п'ятдесяти п'яти міліметрів. Головний дипломат Є С Жозеп Борель вважає, що спершу потрібно швидко надати Україні боєприпаси із уже існуючих запасів.
It would be nice to have ninety.
Було б непогано мати дев'яносто тисяч або сто тисяч боєприпасів на місяць, щоб бути готовими стримувати ворогів і бути готовими до контрнаступу. І нам також потрібні ста п'ятдесяти п'яти і ста п'ятиміліметрові набої для легких гармат.
So we need to use what we already have.
Ми повинні використати те, що у нас вже є, те, що європейські армії вже мають на своїх складах, і те, що вони вже замовили у промисловості. По-друге, вимагали більше. Є С має організувати спільні закупівлі для всіх армій, які хочуть це зробити, щоб забезпечити частину цього замовлення для України у середньостроковій перспективі.
Part of this common procurement.
Україна отримає танки «Леопард» із Німеччини та Португалії до кінця березня. Про це заявив німецький міністр оборони Борис Пісторіус у кулуарах зустрічі міністрів оборони Є С у Швеції. За його словами, йдеться про вісімнадцять німецьких танків «Леопард два» і три португальських. Вони прибудуть в країну із підготовленими екіпажами, а потім можуть відправитись на фронт. Нагадаю, що раніше Польща заявила про готовність створити центр технічного обслуговування німецьких танків «Леопард», що передала Україні. Посли країн Європейського Союзу погодили виділити два мільярди доларів фонду, із якого фінансують військове постачання Україні. Про це повідомив постійний представник Швеції при Є С Ларс Деніелсон. Допомога свідчить про те, що європейські партнери готові і надалі підтримувати Україну та допомагати їй звільняти свої території.
Мирні ініціативи, обмін полоненими та зернова угода. Президент Володимир Зеленський зустрівся із генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррешем. Він прибув до Києва сьогодні вже втретє від початку повномасштабного вторгнення. Володимир Зеленський подякував ООН за підтримку України. Також сторони обговорили питання незаконної депортації дітей, обмін військовополоненими та продовження зернової угоди. Антоніо Гутерреш у свою чергу наголосив, що кінцевою метою організації є досягнення справедливого миру згідно зі статутом ООН та міжнародним правом.
Сьогодні на переговорах ми зосередились передусім на питаннях безпеки, на тому, що складає основу нашої формули миру, я про це говорив, та усіх логічних шляхів повернення української, європейської, глобальної безпеки. Це продовольча безпека, дуже важливий момент, це безпека атомних об'єктів, це безпека людей, мільйони українців, мільйони українок, яким Росія загрожує знищенням, сотень тисяч українців, українам, яких силою депортували в Росію. Ми маємо повернути всіх їх, всіх наших громадян додому і наших воїнів, які утримують в російському полоні.
Позиція ООН абсолютно чітка. Російське вторгнення в Україну є порушенням статуту ООН та міжнародного права. Суверенітет, незалежність, єдність та територіальна цілісність України мають бути збережені згідно з міжнародно визнаними кордонами України. Наша кінцева мета також зрозуміла – справедливий мир згідно зі статутом ООН та міжнародним правом і резолюцією Генасамблеї з нагоди річниці початку війни.
Міністерство закордонних справ України висловило солідарність із протестувальниками у Тбілісі. Так, у ем зе ес відреагували на події у Грузії, що відбуваються навколо законопроекту про іноземних агентів. У відомстві зазначили, що Грузія як країна має намір стати членом Європейського Союзу та повинна дотримуватися усіх прав і свобод громадян, у тому числі гарантувати право на мирний протест. У ем зе ес згодні з позицією Є С, що проект закону у його нинішній редакції суперечить європейським цінностям та стандартам. Замість жіночого маршу у Тбілісі люди знову виходять на вулиці проти скандального законопроекту. У день акцію протесту влаштували жінки, хоча спочатку це мав бути захід до Міжнародного жіночого дня. Протестувальники кажуть, що ухвалений у першому читанні законопроект про іноземних агентів є російським та загрожує євроінтеграції Грузії.
Я називаю це російським злочином, інакше не можу назвати, тому що це повністю російське законодавство, яке Росія контролює і нав'язує нам. Ми протестуємо проти нашого уряду, який є маріонетковим урядом, контрольованим Росією. Ми хочемо єдності, ми хочемо, щоб люди об'єдналися, прокинулися від сплячки, в яку нас затягувала влада стільки років.
Сьогодні мав відбутися жіночий марш, який би зосередився на проблемах жінок. Але зараз ми стикаємося з російським законом, за який вчора проголосували в першій інстанції. І тепер ми протестуємо проти російського закону. Ми тут і ми готові до боротьби, довести, чого насправді хоче Грузія. Ми хочемо європейського майбутнього.
Готові спинити наступ із Білорусі, зводити фортифікаційні споруди бійцям сил оборони допомагають мешканці територіальних громад Волині. Із власної ініціативи приходять рити окопи та облаштовувати бліндажі. Тож більше про захист Волині розкажуть мої колеги.
Ти ж свої повинні докласти.
Віктор вже кілька днів разом з односельцями укріплюють окопи, щоб ними могли скористатись бійці сил оборони.
Допомагати треба армії. І, і солдатам тим, що і на фронті. І тут треба допомагати теж. Головне, аби бажання було. Я думаю, не важко. Потримати лопату і молотка. Там, там тяжче на передовій.
Головне у цій роботі – бажання допомогти. А знань, жартують чоловіки, треба зовсім трошки. Для чого потрібні молоток, сокира та лопата.
Треба, щоб молотком по пальцю не попав. Це навики треба. Ну, і щоб лопату міг в руках тримати. І все. Тут всі роботи, би тільки не стояв. Вже воно майка прилипає, треба доски принести, столби, протисати, щоб залізла доска туди. Різноробочі, тут всі різноробочі, тут спеціальності нема конкретної.
У час війни важлива кожна допомога. Хто не на фронті, потрібен в тилу.
А це дуже важливо, це напрямок. А це напрямок з Білорусі ми чекаємо наступ по цій трасі. А це наша територіальна громада з обох боків, і ми мусимо якось її охороняти.
Все робити, все підряд, доски закладати, лопати. Що підходить, те треба робити. Та вже тут все обще. Хто що схватив, то тим то й робить.
Із технікою та будівельними матеріалами допомагають місцеві жителі та підприємці.
Були сильні снігопади, дуже було поломано багато дерев. І ті дерева ми ріжемо, використовуємо для будівництва бліндажів. На влаштування даних бліндажів громада не витратила ще ні копійки.
Все заготовляємо своїми силами, все заготов... працюємо своїми людьми.
Військові ж підказують, як правильно зводити фортифікаційні споруди, на що потрібно звертати увагу.
Це чисто траншея, щоб вибігти і не обсипалась.
От до цієї порі десь, да?
Ну, плюс-мінус, дивитеся.
Ну, ну, ну.
І тут же стовпчики на уровень, ну, десять сантиметрів робимо. Якщо, ну, бо якщо побачимо, що буде не хвататиме, буде це, якщо що, обсипатися.
Дружба є.
Да, то ще один робимо, просто проводом натягнемо, щоб, ну. Ну, я, як правильно зробити коди, як побудувати бійницю, що потрібно для бліндажа. Оці всі моменти, да, ми керуємо, ми допомагаємо, ми підказуємо. Трошки є певні стандарти. Він має бути тут і місце захисту особового персоналу, і місце для ведення, не дай Бог, якщо вже прийдеться, і вогню.
На цій ділянці вже облаштували понад триста метрів замаскованих оборонних споруд. Такі ж зводять і на інших напрямках, звідки потенційно можуть рушити війська з Білорусі. Юлія Губська, Іван Гаврилюк, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все, а більше оперативної інформації зможете знайти у телеграм-каналі Прямого. Звісно, пам'ятайте, що у нас є YouTube-канал, як на нього підписатись, ви зараз бачите на своїх екранах. Там можна почути думки експертів щодо найважливіших, найактуальніших тем і питань. Тож, щоб знати більше, обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі і завжди залишайтеся з Прямим.